Привіт всім! На столі можемо спостерігати купу куль, хронограф І Б Х сімсот вісімнадцять та чайку чотирнадцять. Отже, у нас замір швидкості Чайка чотирнадцять. Огляд на каналі є. Через І Б Х сімсот вісімнадцять. По кулям у нас ширше нуль двадцять вісім, ширше нуль сорок, люмен нуль сорок п'ять, ширше нуль сорок шість, шершень півграмовий, люмен нуль п'ятдесят шість, шершень нуль шістдесят два, ширше нуль шістдесят вісім. В цій коробочці шершень нуль сімдесят п'ять, ще певна кількість є. Вінер нуль вісімдесят сім і джі ес бі Exat нуль вісімдесят сім. Так, почнемо із важких і далі до менших. Звісно, використовувати нуль двадцять вісім, нуль сорок і ось таку вагу, в принципі, не бажано. Може, півграмові чи нуль сорок шість ще куди не йшло, а це легенькі. В принципі, нормальна вага для цієї гвинтівки, мабуть, від нуль шістдесят два там і далі. А це таке чисто раді експерименту. Ну, все, почнемо. Так, почнемо з найважчих. Зараз джі ес бі Exat, отакі от дві кульки буду стріляти, е, говорити на камеру швидкість. І потім порахую енергетику, вона теж з'явиться в кадрі. двісті десять. Так, знову двісті десять. Досить стабільна куля, як ми бачимо. З газовою пружиною все-таки. І куля якісна. Далі дві кулі. Вінер, вага теж нуль вісімдесят сім. Точно така сама вага, як і у джі ес бі. двісті три метри на секунду. двісті вісім. Так, далі шершень нуль сімдесят п'ять. Ну, коробка не оригінальна, але ось так виглядають кулі. Теж два постріли робимо. двісті двадцять дев'ять. двісті двадцять шість. Тепер два постріли кулями шершень нуль шістдесят вісім.
двісті сорок. двісті сорок чотири. Так, далі у нас ідуть ширше нуль шістдесят два. двісті п'ятдесят вісім. Деякі залазять дуже незручно. двісті п'ятдесят сім. Так, тепер легше йдуть люмен нуль п'ятдесят шість. Теж два постріли. двісті сімдесят два. двісті п'ятдесят сім. Ось такі неравномірні швидкості. Далі шершень півграмовий. двісті вісімдесят сім. двісті сімдесят чотири. Так, далі дві кулі шершень нуль сорок шість. триста сім. До речі, виробник запевняє швидкість триста п'ять. Багато хто так робить, але не вказує, якою кулею. Ось тут маємо нуль сорок сім триста сім. триста дванадцять. Так, тепер люмени нуль сорок п'ять. двісті дев'яносто п'ять.
двісті вісімдесят три. Ну, нестабільно, але маємо, що маємо. Так, ширше нуль сорок. Це взагалі ковпачки дуже легкі і повинні демонструвати високу швидкість. Заліз доволі туго, можливо, навіть не буде високої швидкості. триста вісімнадцять. Так, другий. триста двадцять п'ять. Ну, взагалі не рекомендується стріляти. Це я для експерименту, можна сказати, не жалію гвинтівку. Так, і ширше нуль двадцять вісім. триста сімдесят два. Ну, вже понадзвукова швидкість, навіть хлопок такий є. Ще один постріл. триста сімдесят чотири. Так, в підсумку що можна сказати? Бачили самі відстріл гвинтівки Чайки чотирнадцять Магнум класу різними кулями. Знову ж таки, кулі легкі використовувати не бажано. Деякі кулі дають дуже стабільну швидкість, деякі у нас, ми бачимо, не дуже. Робив лише по два постріли. Ну, набагато більше є сенс, нема сенсу, я думаю, невеликий сенс. Це просто така демонстрація наглядна потужності. І, в принципі, хтось може порівняти, знову ж таки, подивитись на саму роботу, обтюрацію куль, як вони тут працюють в даному випадку. Пишіть свої коментарі, що ви вважаєте, як вам взагалі швидкості гвинтівки. Також далі будуть інші гвинтівок. Такі огляди з відстрілом через І Б Х сімсот вісімнадцять. Ставте лайки, кому сподобалось. Ну і всім до побачення.